Так, special guest star Андрій. Робимо заземлення для нашої хатини. Треба вбити на 4 метри отаку конструкцію. І після цього зробити, що це буде? Нуль чи просто заземлення, як це правильно? Заземлення. Буде заземлення. Так, перші 1,5 метри вбиті, тепер треба що зробити?
Змазать токопроводящей пастой. Струмопровідною трошки, щоб краще було з'єднання. Беремо перехідну муфту до половини.
Результат. Вон, забита 10 сантиметрів. І зараз прикрутимо туди кабель і все. Фух. І ітоговий результат. Зробили заземлення. Отам вкопали 4-метровий штир. Тут іде до нього кабель. Перебрав Андрій повністю коробку. Зробив все, що працювало на автоматах, і тепер в нас взагалі Лас-Вегас майже.